Так. Давай, помили кісточку. Так. Помили кісточку. Так, тепер фарбу бери. Бери колір тепер. Бери колір. Бери колір. Вибирай колір. Колір вибирай. Бери в цю ручку, вибирай колір. Давай. Так, коричневий. І коричневим малюємо. Так. Бери ще колір. Який ще береш? Який ще? Білий, так? Білий. Бери білий. Ручками не бери, бери пензликом. Пензликом бери. Бери пензликом. Так, білий колір. Давай, малюй. Але гарно дитина малює. Дуже гарно. Молодець. Який ще колір беремо? Оранжевий. Так. Оранжевий. Так роби. Отак дивися. Дивись, так роби. Так, так, так. Так, отак, так. Так, молодець, Матвійчик, молодець. Молодець. Зелений, так? А, помити кісточку. Давай миємо кісточку. Давай.